Менше пафосу, більше душевності. У мерії вже визначилися із тим, як відзначатимуть 9 травня та День міста. У планах запровадити нові традиції, які б згуртували громаду. Анонсував майбутні проекти керуючий справами міськвиконкому Микола Кудрявцев. Про них у нашому наступному сюжеті.
У мерії активно готуються до святкування Дня перемоги. Передусім хочуть відійти від пафосних традицій, натомість додати ноток душевності. Адже, переконаний Микола Кудрявцев, 9 травня – це передусім День пам'яті.
Хотіли б показати, нагадати людям ті людські, звичайні людські історії, які відбувалися у звичайних сім'ях, які через війну були розлучені, роками не могли побачити одне одного і почути.
Історії звичайних людей, взяті з фронтових листів, випускатимуть у відео та аудіоформатах. Перші на місцевому телебаченні і радіо мають вийти вже на днях, обіцяє Микола Кудрявцев. До такої акції пам'яті збираються долучити і кінотеатри. Решта заходів День перемоги будуть традиційними. Святкова хода бульваром Шевченка, сусідські обіди у дворах, концерт у середмісті і салют. А о 12 годині дня містяни вшанують загиблих у війні хвилиною мовчання.
Я думаю, що все місто може принаймні на хвилину відволіктися від усього і бодай одну хвилину пригадати, приділити пам'яті тих, хто загинув, пам'яті тих, хто не повернувся, пам'яті тих, хто став героєм.
Що ж до Дня міста, то традиційну програму заходів теж розбавлять новими розвагами.
Щоб згуртувати громаду, зробимо цікаві змагання між різними історичними районами міста, переможці яких там стануть відомими на цілий рік. От, і будуть, так би мовити, прикують до себе увагу.
Яку суму мерії витратять на святкування цих червоних дат, Микола Кудрявцев не назвав, вона поки невідома. Сказав тільки, що загалом на всі святкові заходи цьогоріч у бюджет заклали 700 тисяч гривень. Марія Гаврилян, Віктор Наточій, ВІККА Новини.